Сім правил міофасціального релізу.
Перше правило міофасціального релізу – прокатуйте всі м'язи вашого тіла та шукайте тригерні точки та м'язи, які знаходяться в гіпертонусі, і коли їх знайдете, приділяйте максимальну увагу саме цим місцям. До речі, як катати все тіло, у нас є окремий ролик, який буде в описі і або ось тут за посиланням на горі.
Друге. Приділяємо велику увагу м'язам, які перенапружені чи мають велику кількість тригерів. Розслабляти додатково м'язи, які не болять, які знаходяться в нормальному тонусі, не потрібно. Це може бути навіть шкідливо через те, що м'яз може потрапити до стану зниженого тонусу, який називається гіпотонусом, і е, цим нашкодити загальному балансу в організмі. Третє. Больові відчуття при міофасціальному релізі за десятибальною шкалою на початку вправи не мають перевищувати сім або вісім поінтів. А наприкінці, після виконання міофасціального релізу, бажано мати рівень болю чотири шість. Якщо ж на початку вправи рівень болю значно вище, наприклад дев'ять або десять, як зараз на відео, то краще підійде статичний тиск ролом та розслаблення цього м'язу. І вже потім, коли рівень, рівень болю знизиться до сім або вісім, можна переходити до динамічної прокатки цього м'язу. Четверте. Не існує ідеально підібраних правильних вправ для всіх одразу людей. Тож експериментуйте та слухайте своє тіло для того, щоб знайти саме ідеальні кути для вас, положення, вправи, де ви будете відчувати свої тригерні точки максимально. Для цього існує купа різних ролів, м'ячиків і е, засобів, які допоможуть розслабити ваші тригери, але добирати вам їх доведеться самостійно. П'яте. Не намагайтесь позбавитись крепатуру чи гіпертонусу м'язів масажним ролом за один сеанс. Ніяких переваг від тиску на напружену ділянку м'язу, наприклад, двадцять хвилин відносно двох чи трьох хвилин не існує. Тож краще зробити декілька коротких сесій міофасціального релізу декілька днів поспіль, ніж зробити одну велику і чекати, що ваш м'яз повністю розслабиться. Шосте. Не слід зловживати міофасціальним релізом за день або в день змагань, через те, що він може призводити до локального зниження продуктивності м'язів. Це правило не розповсюджується на комплекс ем еф ер для розминки, який значно підвищить працездатність організму. До речі, він вже є на нашому каналі, посилання ось тут.
Сьоме. Відновлення спортсменів складається з купи факторів, найголовніші з яких сон та харчування. Міофасціальний реліз може трохи допомогти опорно-руховому апарату, але не замінить сон чи харчування та не гарантує відсутність травм та перетренованості атлетів. Тож використовуйте ці сім простих правил для того, щоб отримати максимум користі від міофасціального релізу. А ще підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео та пишіть коментарі, що вас болить найбільше, коли ви катаєте рол. Будьте здорові та побачимось в наступних роликах.